Всім доброго ранку. <clears throat> Ярик вже попорався, вже заїхав на каву. Хлопці п'ють каву, складають плани на день. Наташа вже на городі садить грядки. Я зараз бистренько їй поможу, тому що у нас вітерець зривається і хмари збираються. Мабуть, буде дощ. Сонечко не виглядає. Треба поспішити. Градочки сапали, тільки моркву не сапали, бо вона чуть-чуть тільки вилазить, щоб і шкуркою не, від... не відстала. Доброго ранку, хлопці.
Привет.
Плани склали?
Да. У тебе контроль на лінії в мене, а я прийшов у вас контролювати.
Мене контролювати. Посадили цибульку і посіяли бурачок столовий. І вже дощик пускається. Думали, що картоплю рану вки... ранню вкинемо. Угу. Дощик не дає. А Ігор вже десь погнався город робити сусідам ще одним. Думав, Ярик зайшов, думали культивірувати під сою, та й не встигають.
Ось такі помидорки в парничку, але дивлюся, є, наче щось попід'їдало. Мабуть, чи не медведка. Я щось поспішила, треба було яду насипати від ведмедки. Ну, побачимо, що буде.
<laughs> Так, почали ми вже садити картоплю ранню хоча б. Ігорові нема коли. Він то на роботі не було коли, то служив нема коли. Це вже людям городи треба переробляти, теж нема коли. Ну, почали ми поки самі.
Вже у мами на півставки. Мама каже, я за вами не встигаю. Каже, помагай, знімай, каже, а то я не убігаю за всіма. Зараз будемо пробувати. Чепимо культиватора. Поїдемо, будемо пробувати города скультивірувати, щоб сою посіяти. А то дощі передають. Ой, нема куди ждати. Зараз побачимо, буде рвати грудку, не буде. Пробуємо.
Байдуже. Грудку сильно не рве. Чуть-чуть. Трошечки. Геть чуть-чуть. Ну ждати нема куди. Будем, будем працювати. Фронт роботи є. Воно вже бур'ян такий, нема куди ждати вже. О. Остається ще трошки, а дощ не дає нам доробити. Стало ще геть чуть-чуть. А він ось опустився такий прямо расний, расний.
По моїй курточці.
Угу. Не знаю, дасть дощ доробити чи не дасть. Так, закончили ми. Слава Богу. Дощ дав. Все вже очепилися. Ігор їде далі. Пересідати на менчичкий. <laughs> Далі кумові доробляти. Фрезерувати маленьким. О. Завтра дощ. Хоче встигнути всім. О, городино чорніє. Там теж зробилося. Переробилося капітально, коротше. Чуть-чуть мокровате, але головне, що не рве грудку. О. Земля розсипчаста. Переробилось хорошо. О. Фронт роботи, конечно, то, що надо. О.
Не хоче Наташа ні трактором садити, ні мотоблоком.
А я що? Не мотоблок.
Це ж яка нагрузка, вона каже на ноги. Я думала на руки, а вона на ноги, бо я його цього рала в житті не тягала. Ми колись під лопату садили, а потім вже діти почали тягати. То ми ледачі. Хлопці десь культивірують. А ми досаджуємо картопельку, дощик нас підганяє, крапає, ну нічого. Досадили ми картоплю, дев'ять радочків цієї ранньої, ну радочки довгі. Так як той рік, то ще в нас її лишилося повно і насіння, і їсть, і їсть, і їстівної ще лишилося. Так, трошки дощик покрапав, липне до ніг. Може, чуть провіє, бо вже перестав. Так, ми ще не посіяли редісочку. Правда, в нас її ніхто не їсть, але як є, як сієм, то не їсть. А якщо не посієм, то хто ще може захоче. І це вчора сапали тут, було все нормально. Сьогодні прийшли, аж плакати хочеться. Що поробили собаки? Що поробили з часника собаки, тирло? Що ти будеш казати? Хтось свої од'язує, а хто і приблуднив тут. Не. Ой. Як з ними боротися, з цими собаками, я не знаю. Кому що казати. Хазяїн вигнав свою коровку припасати, бо я боюсь, що не справлюся. Вже як вона трошки вговтається, то тоді вже я буду вигонити. Чим його лучше збризкати, щоб її так мушка не їла?
Дощик перестав уже і знов вийшли на город. Наташа не доручає свого руля нікому, щоб не скривили радочки. Ігор вже поробив сусідам городи, вже і Ярика скультивірував під сою, вже косить межі. Нема коли геть і кави випити, не то щоб поїсти. Трава велика, зле косити, ну. А тоді її ще ж треба згребти, викинути на гній, хай перегниває. Бо на сіно вона не годиться, бо вона лескою перебита, і там і будяки, і всякий такий бур'ян неважний. Я допомагаю накидати. Так, хмара вже знов іде. Ми вже думали, закінчили і такого сорту трошки, і такого. А це нам Ярик привіз іще якогось сорту. Яка гарна картопля. Ну, Олешка вже є садочка, всі в зборі. Так, це ми тут так трошки коло хати.
Так трошки.
Трошки. Да, а решту будемо садити в березі. Коло річки. Це ми так трошки. О, ще один агроном іде. Він вже вспів наробитися і на роботі, і в мамі, і вдома. Ярик каже, що не буде брати рало, бо ще скривить Наташі радка.
А, да-да, може по гриві получити. Я кажу, фірма веників не в'яже.
Да. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть, дощик підгонить.
Так, межа вже покошена, вже вечоріє, вже сім часов вечора. Наташа пішла поратись, а я йду щось вечеряти треба придумати. На цьому будемо закінчувати. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.